Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо долі будуть впливати на нас 10 лютого 2025 року. Енергії дня конфліктні. І події можуть бути різноманітні. В когось це буде день активний, динамічний, а в когось, можливо, буде втрата сили, відсутність можливостей, можливо, якісь там вам будуть перепони, щоб ви могли досягти чогось у цей день. Також для когось, можливо, будуть зміни не у кращий бік. Або ви будете просто проходити ті ситуації, які у вас повторюються періодично. А для когось іще, можливо, все ж таки буде все дуже добре. І, можливо, з'являться нові можливості. Тобто, якщо ви зробите прорив у якійсь застійній ситуації, то це для вас можуть бути і нові знайомства, і зустрічі з цікавими людьми, і початок нових проєктів. Хтось отримає корисну і цікаву інформацію. Той, хто шукає роботу, може її знайти. А можливо, якщо ви будете уважні до підказок долі, то і будете використовувати всі засоби, які маєте для того, щоб ви щось могли реалізувати у своєму житті, то у вас і, можливо, почнуть здійснюватися ваші бажання. Тож в цей день, в будь-якому випадку, в яких би ви енергіях не перебували, потрібно щось робити для того, щоб дещо реалізувати у своєму житті. І в будь-якому випадку зміна обстановки, в якої ви знаходитесь, буде вам корисною. На роботі, в бізнесі, можливо, для когось буде реалізація планів або отримання прибутків. Також, можливо, буде розширення сфери вашої діяльності і гарний час для інвестицій і втілення в життя задуманого. А для когось, можливо, на роботі будуть, ну, такі затримки або перепони у справах. Можливо, також якісь проблеми з виплатами у вас буде, або не вистачатиме часу для того, щоб ви могли щось встигнути зробити. Також потрібно на роботі бути у цей день уважними, тому що можете зіткнутися з певними обманами, і вам потрібно це все передбачувати, тобто звертати увагу на те, що відбувається навколо вас. В особистих стосунках для тих, хто без пари, можливо, буде нове знайомство. Розвитку, звичайно, поки що не буде відомо, але на побачення, хто збирався, то також ви можете піти, результат будете бачити згодом. І ще в цей день, можливо, у вас будуть зміни у стосунках, але в який бік, також залежатиме багато в чому саме від вас, тому що саме ви будуєте своє життя і трансформуєте його із одного стану в інший стан. А який ви оберете, це буде тільки ваша справа.
Також, можливо, у когось в цей день будуть не тільки зустрічі, але й прощання. Але все, що в нас вже втратило сенс у житті, від нього варто позбуватися. Ну і ще хтось, можливо, отримає в цей день подаруночок. І порада на сьогодні. Сьогодні варто навчитися керувати своєю долею. І розуміти також, що за будь-якими випадковими змінами є чіткий план і певний замисел. Якщо ви його зрозумієте, то ви зможете отримати владу над тим, що відбувається у вашому житті. І варто пам'ятати, що сама постійна річ у цьому світі – це зміни. Вони відбуваються, чи ми хочемо, чи не хочемо, але все ж таки життя рухається і ці зміни у нас відбуваються. Тож бажаю, хай ваша доля буде до вас прихильною. Миру вам і гарного дня!